Добрий ранок. Заїхав на Віолін подивитися на його стан, переглянути, як, як він взагалі себе почуває і чи, чи вразився він борошняком. Ну от, нижні яруси. Я не скажу, що зовсім немає. Чуть-чуть десь. Чуть-чуть трошки є. Але як на мене, то це зовсім, зовсім не критично. Ну, ось такий листочок, де більш проявилось. Але, чесно кажучи, не знаю, варто з фунгіцидом сюди заходить. Я чомусь думаю, що не варто. У нас на ріпаки випало аж п'ять міліметрів опадів. То ґрунт, ну, зверху підмочений, а далі лопатку вже не загониш. Буквально десь сантиметрів, може, три такого в'ялого ґрунту і все. Знімається цей ґрунт. Якось так. Так, далі гібрид Пікард. Наливається так гарно. Ніби невисокий був в період цвітіння, а зараз, в принципі, я не скажу, що дуже сильно уступає Віоліну. І ситуація по борошнистій росі. В принципі, десь так само, як і Віолін. Десь на окремих листочках трішки є, але це не глобально. Ну, ось, наприклад, ось трошки є. Ось на нижньому листкові немає, немає, немає. Чисто, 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 чисто. Якщо ураження є, то воно зовсім незначне. Так, наступний гібрид Мерседес. Глянемо зараз, яка ситуація з борошнистою росою на ньому.
Але я так бачу, що йому цей борошняк зовсім по барабану. Тут взагалі, взагалі нічого немає. Так уже він нижній ярус гарненько скидає. Да, реально. Реально чисто. Їдемо далі. Так, це в нас гібрид Архітект від Limagrain. Ситуація з борошняком трошки гірша. Є. Є він на, в принципі, майже на кожному листкові є. Не щастить цього року архітекту на цьому полі. Підмерзав дуже сильно. Відновлювався потім героїчно. Ну, але, але, враховуючи те, що у нас сухо, великої кількості опадів немає, то, мабуть, хай він, хай він стоїть і вже формує врожай в таких умовах, які ми маємо. Мабуть, і тут без фунгіциду буде. Так, ну і заїхав на демо зараз оглянути всі гібриди, як вони вразилися чи не вразилися борошнистою росою. Перший гібрид Арнольд. Бачимо, що на обсівах архітект. Ну, та сама історія, трошки є. Трошки є. Йдемо до Арнольду. А Арнольд краща ситуація. Так, це в нас тут ще ось обсів архітектом. То на архітекті трошки є. Ну, а ось уже Арнольд. Ну, хоча теж є. Теж є. Але, можливо, не так.
Можливо, не так трішки. В принципі, як на мене, трішки краща ситуація. Так, наступні гібриди Excited і Expose від Декалба. Так, знову бачимо, що архітект такий з борошняком. Дивимося на Декалб. Не пройдеш тут у них. Ну, теж є. Ну, більше, звичайно. Мабуть, десь так само, як і архітект. Враження є. Excited є. Expose. Expose також. Також видно, що є. Знову ж таки, не знаю, наскільки критично. Дивимося на інші гібриди зараз. Так, наступні гібриди Янош і Тринідад. Дивимося, як вони себе почувають. Проходимо обсів архітекта. В цьому місці нібито і не так сильно. Ну, ще на нижніх листках там вони є, на верхніх ніби ще не добралося. Так, далі гібриди Янош і Тринідад. Зараз проліземо трішки. А, це ось Янош. Трішки є. Тринідад. Ну так. На нижньому листі ніби менше, потім на верхніх ярусах ніби трішки більше. В принципі, аж до верхнього листя є. На стручках місцями також. Місцями також є.
Так, ідемо далі. Наступні гібриди Триатлон і Мессі. Дивимося на них. В цьому місці архітект також ніби менше вражений. Ну, якби є, да, є різниця в висоті. Триатлон реально метр дев'яносто десь до двох метрів. Мессі, ну, Мессі десь метр шістдесят, метр сімдесят. Пробуємо пролізти. Це дуже важко. Щоб оглянути трішки. Так, триатлон. Ну, на триатлоні ситуація доволі непогана. Так, щоб не було зовсім, то я не скажу, але відсоток ураження менший. На верхніх листочках трішки є. На стручках, ну, поки що не видно на стручках. Хоча трішки є. Сфокусуватися не можу. Не виходить щось. Ну, трішки є. Вон є. Трішки є на нижніх ярусах. Так, і Мессі. На Мессі. На Мессі яка ситуація? Ну, також, в принципі, не критично. Не критично. От листочок знайшов. От пляма на листочку. От трішки ще є. Всередину заглянемо.
Ну, не критично, в принципі. В принципі, не критично. Йдемо далі. Наступні гібриди в демо — це Гераклес і Касала. Дивимося, в якому вони стані. Тут на полі, до речі, випало сім з половиною міліметрів опадів, що промочило десь реально десь три сантиметри, можливо, і все. По висоті, що Гераклес, що Касала, майже, майже однакові між собою. Але що цікаво по Гераклесу, що він майже чистий. Ну, важко оцінювати відсоток ураження, звичайно, ну, але він тут мінімальний. Так, Касала. Касала. На касалі, я думаю, що трішки вищий відсоток ураження, бо є, є вражене листя. Стручок поки що не вражений. З нижніх ярусів стручків, в принципі, не бачу враження, але... А, та ну ось трішки є. Але, в принципі, теж думаю, що не критично. Ну і крайні два гібриди в нашому демо — це Акіла від ен пе це і Архітект від Limagrain. Архітектом обсіяні зворота, і крім того, ще починали ми з нього. Так званий контроль у нас не тільки на зворотах, а й в гонах, щоб можна було зробити якісь об'єктивні висновки після збирання культури. Так, заходимо. Подивимось, чи виправдала себе Акіла. Чесно сказати, що на протязі вегетації ми виділили для себе два цікавих гібрида. Це Акіла і це Триатлон від компанії ен пе це. Стосовно Акіли.
Ну, мабуть, ураження трішки більше, ніж на Гераклесі, але десь орієнтовно по відсотку враження дуже схоже на триатлон, що не критично. Що не критично. Тут, до речі, поруч ось архітект. Я не скажу, що тут відсоток враження більший. Але на зворотах трішки інша ситуація. Ну, є. Є, але цей відсоток враження великої проблеми не зробить нам. Тут свій трішки мікроклімат, навіть ті сім міліметрів, але вони хоч трішки промочили. Це значно краще, ніж нічого. Якось так. Отже, оглянули ми і товарні посіви, і демопосіви. Оглянули всі гібриди, які в нас посіяні були. Що можна сказати? Що в технології вирощування в нас були застосовані два фунгіциди. В першій половині вегетації перед бутонізацією ще був внесений Аканто Плюс, і в середину цвітіння ми внесли Пропульс. В принципі, я вважаю, що доволі непогано справився Пропульс, так як чую, що в нашій зоні, але ну, в інших господарствах, там за сто, за сто п'ятдесят кілометрів від нас, таки сильніше розвивається борошниста роса. В нас, в принципі, я вважаю, що можемо, можемо терпіти. Але крім фунгіцидного захисту, дуже важливу роль відіграє таки генетична стійкість. І ми бачимо, що деякі гібриди дуже і дуже гарно справилися із стійкістю, із своєю реакцією, так сказати, на борошнисту росу. Цей момент треба виділяти для себе. І я маю сказати, що ті гібриди, на яких ми, на які ми поклали око, так сказати, це Акіла і Тринідад. В принципі, вони доволі гарно виправдали наші очікування. Подивимось, що ми ще зберемо, і потім уже приймемо рішення, які гібриди в нас будуть посіяні в товарці на наступний сезон. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки, ну і коментуйте, звичайно.